Вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська. Поговоримо про те, що відбувається в світі і що тоне у морях. Поговоримо про е, брехню Путіна і про все таке інше. Разом із нами на зв'язку Іван Ступак, військовий аналітик, колишній співробітник Служби безпеки України. Під все таке інше я мала ще й на увазі розмови а, про те, що нібито щось навіть готується в Білорусі, пане Іване. Е, давайте з цього і розпочнемо, тому що... Е, Знаєте, тема цікава, але мені здається, ну немає там сенсу довго щось обговорювати, тому що якби щось готувалося, то ми би побачили наслідки, але точно не ось ці в інформаційні вкиди. Як ви оцінюєте ось цю інформацію? Вчора, я зазначу, з'явилася ця інформація, що, мовляв, служби попереджають білорусів і усю, усе, усе їхнє населення, і, власне, владу Білорусі, що там щось готується, якісь провокації. Що це таке було, для чого і хто зробив цей вкид?
Пані Тетяно, вітаю, дякую дуже за запрошення. Дивіться, давайте так, по Білорусі. Ви правильно кажете, поки що у нас немає там великих таких ось підстав дуже-дуже довго говорити про Білорусь, але ну, ми повинні сказати. Давайте так, двадцять шостого, двадцять шостого <clears throat> січня двадцять п'ятого року плануються чергові вибори президента Республіки Білорусь. І всьоме там має на меті отримати перемогу Олександр Григорович Лукашенко. Він все для цього намагається зробити. Це раз. Друге, він намагається убезпечити себе від тих подій, які були в двадцять другому році, коли, дуже хочу, щоб ви згадали, він виступав на одному з підприємств, і йому прямо з підприємства почали кричати «Уходи!». Я думаю, це було для нього шалене приниження, шалене, і от і масові заворушення, і він потім кричав, там, «Парні, ви красавці!» Ну, це ось історії з епічним, епічні історії з його автоматом, син Коленька, в камуфляжі, гелікоптер, це все було. Що відбувається зараз? Зараз, достеменно вам скажу, білоруські, хотів сказати російські, білоруські сили безпеки, міліція разом з ка де бе, вони роблять поквартирні обходи, побудинкові обходи і е, спілкуються з усіма тими людьми, які в попередні періоди були помічені в плюс-мінус щось схожому на <clears throat> протестні акції, там або виходили, або щось писали. Тобто ті, хто не сів до в'язниці, не сидить в СІЗО, не знаходиться під слідством, але там знаходиться на олівці, вони кажуть, на карандаше, до них що, щотижнево приходять і спілкуються, такі жорсткі профілактичні бесіди на тему, що не вздумай робити щось, інакше в тебе будуть великі-великі проблеми. Ми про тебе знаємо. Стосовно тих опозиціонерів, які знаходяться за кордоном, в Польщі, в Україні, то там ну, в Білорусі тероризують їхніх рідних, близьких, там, Гоміль, Мозир, що завгодно, Брест, Мінськ, до них приходять і тероризують.
ви, якщо ваша донька або ваш син щось там викине і спробує а, силовим шляхом розглядати ситуацію у Республіці Білорусь, вам буде погано. Ви сядете або у вас там будуть ще гірші і гірші проблеми. Ось це зараз вони роблять. Чому, е, до речі, посольство Республіки Сполучених Штатів, посольство Сполучених Штатів в Білорусі закликало а, своїх громадян <clears throat> терміново залишити цю країну, бо є велике побоювання, що напередодні виборів будь-який громадянин США, а, неважливо, це там це приватна особа, чи це там турист, чи це, не знаю, там якась людина у відрядженні знаходиться, може стати об'єктом провокації, може бути затриманий місцевим ка де бе раз, кинути до в'язниці два, і третій, по, скажімо так, помістити його можуть в такий собі перелік, лонг-ліст, очікування на обмін, такий собі список заручників, які є в Російській Федерації, у Білорусі він також може бути, і потім чекати, на кого можна обміняти, наприклад, там в Німеччині, Італії, хто становить інтерес.
Угу. Ну, це тим, до речі, що Лукашенко дуже часто маніпулює, і тим, завдяки чому він час від часу собі вибиває певне послаблення для своїх якихось особистих рахунків. Пане Іване, а от якщо е, уявімо, та, що це десь е, не, не вкид і щось там десь хтось дізнався, а ви вірите в те, що в Білорусі є якісь протестні настрої і є якась певна сила, яка е, настільки вже втомилася і перестала боятися, що щось може зробити?
А, протестні настрої є, я вам е, чітко кажу, бо маю спілкування з окремими опозиційними діячами. А, вони кажуть, є, є протести, є невдоволення. А чи є люди, які готові з собою повести в Білорусі? Ні, таких людей, на жаль, немає. Всі вони або в СІЗО, або померли, або виїхали за кордон, або деморалізовані, демотивовані. Таких людей зараз немає. Чого дуже-дуже бояться в Республіці Білорусь і, особ... і дуже бояться в Росії, це те, що саме, <coughs> sorry, саме в день виборів, або напередодні, або після, невеличка група людей, яка е, називається каліновці, полк Кастуся Калиновського, який дуже браво воює на території України проти російських окупантів в Харківській області. Їх там небагато, їх там не тисячі тисячі, можливо, там декілька сотень, але є дуже велике побоювання, що ці ось декілька сотень людей, умовно, при, припускаю, з території Київської області заходять в найближчий населений пункт Республіки Білорусь і починають ем, людей затягувати до себе. Айда е, збивати того, хто сидить в Мінську. І ось є велике побоювання, що буде ефект доміно, як в Сирії. Тому всі ці погрози про орешник, про ядерну кнопку, яка є у Лукашенка, це все в першу чергу налаштовано проти, проти України, щоб ми це не, ну, не активізували якісь процеси серед каліновців, ну, це будь-які заворушення в Білорусі.
Угу.
Пане Іване, знаєте, дивлячись на те, як швидко падають диктаторські режими, та ми побачили наприкінці двадцять четвертого року, як впав режим Башара Асада, як його двоюрідний брат літав у повітрі, підвішений за шию. Дуже хочеться, звичайно, вірити, що двадцять п'ятий рік, ми розуміємо, що двадцять п'ятий рік, двадцять шостий буде ще важче, мені здається, за двадцять четвертий. Ми розуміємо, що можуть бути і нові війни, але дуже хочеться, щоб були і нові падіння ось цих старих диктаторських режимів. Давайте тепер про те, що десь природа нам або не природа допомагає в тому числі. Сьогодні біля берегів Іспанії після вибуху затонув російський суховантаж «Урса Майор» з цінним вантажем. Спочатку казали, що нібито російське судно було з, ну, йшло з контейнерами пустими, але нібито є, є інформація про те, що ця ось посудина, вона перевозила до Владивостоку люки для ядерного реактора атомного криголаму та два портові мобільні крани вантажопідйомністю до ста двадцяти тонн кожен.
Мгм.
Що ми про це можемо сказати, пане Іване? От, по-перше, чи вам, можливо, відомо, що справді е, віз ось цей Урса Майор чи Урса Мейджор? Що вам на цей момент відомо? І ось вибух, як ми його можемо розцінювати? Чи можемо ми розцінювати, що десь справді зараз ось війна проти Росії, а це, знову ж таки, якщо Сирія, чи могла це могли це зробити якісь десь сирійські, сирійська опозиція, яка зараз прийшла до влади з у цілях помсти, чи це нам справді десь допомагає природа і хвилі роблять так, що судна російські стали взриватися і тонути?
Ой, цікаве питання. Дивіться, ну з того, що ми знаємо, я теж маю таку інформацію про те, що там перевозили на цьому судні а, крани, великі крани для того, щоб будувати криголами, і там начебто було додаткове роз'яснення, що це все для перевез-, перевезення газу, скрапленого газу через там, де льот, його треба ламати. Тобто все, все, все це обладнання, воно вписувалося в доктрину а, забезпечення Російської Федерації сталою реалізацією природного газу іноземним країнам, ну, не, не знаю, там Китай, Індія, куди, куди вони планували там їхати, але судячи з усього, що крани не приїхали, певні люки не приїхали, обладнання затонуло, то, можливо, цей проект, якщо не повністю скасований, то він на тривалий час відтермінований. Це означає, що немає проекту, немає виготовлених, ну, не деталей, маю на увазі, виробів цих ем, суден, вони не працюють, вони не заробляють для Російської Федерації гроші, грошей стає <clears throat> не менше, тобто це логіка, ну, дуже-дуже для нас корисна. З приводу тепер, чи це там природа, чи це диверсія, чи це нехлюйство російське, поки що говорити про те, що це була якась <clears throat> диверсія, в мене немає жодних підстав, але як варіант, велике-велике нехлюйство Російської Федерації це може бути. Ось для підтвердження цієї тези може бути от наступна ілюстрація. В Азовському морі поблизу Керченської протоки Анапа, от там затонуло судно з великою кількістю мазуту, там назвали чотири тисячі тонн, і фахівці, яких я чув, вони пояснюють це наступним чином. Це були танкери річкові, які вони дуже вузькі, але дуже-дуже довгі. О, як олівець, от як олівець. Він вузенький, але дуже-дуже довгий, і він е, розрахований на те, що буде йти річками, бо там немає хвилі, е, немає хвилі, щоб підняти його, кинути вниз, щоб він зламався навпіл. І е, що Російська Федерація там робила для того, щоб про ці танкери річкові використовувати там в певних локаціях, вони їх суттєво зменшували в розмірі. Що вони робили? Вони брали, е, отут частинку відрізали, тут частинку відрізали, викидали її, все це зварювали е, посерединці, і він виходив там на порядок менший і, в принципі, дуже зручний. І от фахівці кажуть, що, ну, судячи з усього, швидше за все, е, от в Азовському морі танкер зламався саме там, де був цей шов зварювальний. Тому я роблю такий певний обережний висновок, ще раз, я не фахівець в морській справі, можливо, тут саме йдеться мова про нехлюйство з боку Російської Федерації. Ще одне чергове судно затонуло.
Ну, це, знаєте, неважливо, нехлюйство е, чи природа, головне, що затонуло, і нам від цього легше. А оцей от вантаж, е, ну, здається, так, криголам. Ну, що він може змінити для нас, наскільки він стратегічно важливий? Тому що в нашому уявленні криголам – це те, що йде по океану, ламає кригу.
Ага.
Але це ж не так, це ж е, пишуть, що це справді цінний вантаж. Чим він цінний?
Дивіться, з того, що ми знаємо, криголам для чого? Для того, щоб ламати кригу. Ну, здавалося б, ну, те, що ми там бачимо, велике судно ламає кригу. Ну, ну і що, ну поламав кригу, ну тут не буде ламати кригу. Для чого він ламає? Він ламає для того, щоб за ним могло пройти судно з на там, десятків, сотні тисяч разів ціннішим вантажем, ніж <clears throat> перепрошую, цей взагалі криголам. І от є припущення, що це для кригу для газовозів, великих газовозів, великих, які перевозять великі обсяги скрапленого газу до постачальників, як я говорив раніше, ще раз, немає криголама, крига є, газ скраплений, він так завантажений, наприклад, на цю баржу або це, це судно, але вийти з порту не може, тому товар не вони, покупці його не сплатили, гроші не пішли до російського бюджету. Тобто, я думаю, це суцільний профіт для України та для всього прогресивного людства.
О, власне, та, тільки хотіла сказати, і для всього цивілізованого світу також. Про те, чим ось ця кремлівська цвіль лякає цивілізований світ, пам'ятаємо, що він зараз десь відійшов від ядерного удару, але лякає усіх своїми орешниками. І ось питання в тому, що він казав, що ця цвіль кремлівська, нагадую, Путін, він казав про те, що це якась супернова розробка, найновіша розробка терористичної федерації. Але, як виявилось, як пише Defense Express, дослідження уламків російського орешника показали, що насправді це все брехня, тому що на одній з деталей ось цього орешника було знайдено серійний номер та дату виробництва дванадцятого квітня дві тисячі сімнадцятого року, що означає, що ось це все було зібрано в сімнадцятому-вісімнадцятому році, і з того часу воно лежало на складі, і виходить, що орешнику як мінімум сім років. А нам якось має стати легше, пане Іване, від цієї інформації. Про що це вона свідчить?
Ну, давай так, дуже-дуже обережно. Ми не знаємо, скільки таких деталей виробництва в квітні сімнадцятого року Російської Федерації було. Могло бути там, знаєте, один комплект виключно на одну ракету. Або, можливо, там було, там, не знаю, там сотня комплектів на сотню ракет. Може бути таке, ми не знаємо. Але опосередковано той факт, що Лукашенку, це ж найбільший союзник, собутильник, перепрошую, коріш Путіна, йому пообіцяли Орешник, але тільки в другій <coughs> другій половині двадцять п'ятого року. Тобто це означає, що їх не так вже й багато. Можливо, це був перший і останній вдалий пуск, можливо, там ще є півтора Орешника лежить, але робиться, робиться гра і робиться таке ось надування щік, що у нас стільки цих орешників, як в класиці, да, у меня дядя на гуталиновой фабрике работает. Гуталіна — це просто завались, а по факту просто може і не бути.
Зрозуміло, ну але тим не менше він все ж таки залякує. Тут справді, знаєте, треба дуже обережно до цих прогнозів ставитися, ставитися. І тепер до команди, яка не ставить прогнози, яка діє згідно даних, але у нас якийсь черговий новий скандал, скандал виник в Україні. Команда моніторингового проекту Deep State повідомила, що на неї тиснуть через їхню діяльність, і сказала, що не всім главкомам подобається е, правда. Ми бачили допис главкома Сирського, вже прокоментувала цю історію пані Мар'яна Безугла. Як нам розцінювати ось цю ситуацію? Тому що, ну, з одного боку, ми принаймні завдяки Deep State ми бачимо просування, ми бачимо, як і де наші хлопці та дівчата тримають опір, завдають ударів. Але тут питання, чи справді не всім подобається правда, чи десь хтось помиляється.
Угу, да, є такий скандал. Давайте в контексті нагадаю, що Трішки додам. І Мар'яна Безугла написала про те, що фахівців, аналітиків Deep State планують відправити в штурмові підрозділи. Тобто ми розуміємо, що штурмовий підрозділ – це one-way ticket, ну, з вірогідністю там більше дев'яносто відсотків, що хлопці звідти більше не повернуться. І це дійсно виглядає як помста. Я відверто скажу, жодного разу не було приводів сумніватися в неупередженості порталу Deep State взагалі. Я бачу постійно дописи військових, вони теж посилаються на Deep State. Жодного разу жоден військовий, принаймні я цього не бачив, не написав там: та ну, що ви тут пишете, тут зрада у вас, або нам не відповідає дійсності. Все максимально відповідає дійсності, звісно, з великим запізненням, ну, з певним е, таким часовим люфтом, е, для того, щоб не розкривати позиції наших військових. Тобто те, що ми бачимо сьогодні, воно могло відбутися, наприклад, там, на там, три-чотири дні тому або тиждень тому, а, це для розуміння. Тому, якщо, не дай Боже, це відбудеться, то у нас залишиться це що? Тільки марафон, а марафон, там суцільна перемога, все добре, все чудово, росіяни от уже майже закінчилися, ми от майже звільняємо Крим, майже виходимо на кордон дев'яносто першого року, тому це буде дійсно велика-велика втрата для України. Тому я повністю на стороні аналітики порталу Deep State.
Угу. А з іншого боку, пане Іване, ось такі скандали, та це ж не поодинокі скандали зараз в Україні. І е, ви, як колишній співробітник ес бе у, ви вбачаєте ось, я зараз не можу перелічити усі навіть скандали, та, які були останнім часом, тому що, чесно, інколи їх так багато, таких дрібних, що ми навіть забуваємо, та?
Мгм.
Але ви, як колишній співробітник ес бе у, ви вбачаєте тут, ну, от, роботу російських спецслужб?
Ні, відверто скажу ні, бо якщо, ще раз, ну ми ж оперуємо тільки те, що є в відкритому доступі, щоб не робити висновки на підставі неверифікованої інформації. Це взагалі буде повна лажа. Якщо ем, представники Deep State пишуть, що не всім главам <clears throat> подобається те, що вони роблять, ну це зрозуміло, це посил саме в напрямку главкома пана Сирського. Тому, ну, я тут далекий від думки, що це там росіяни намагаються зробити. Навпаки, росіяни дуже активно користуються також Deep State, так, вони там перевіряють себе. Звісно, розвідувальну інформацію звідти вони черпати не можуть, якийсь там open source intelligence OSINT теж брати не можуть, але ось просто для перевірки, для того там констатації, там для якоїсь там кореляції вони теж дійсно використовують. Я тому більш впевнений, що це саме внутрішня проблема України. Ну, давайте так, можемо на цю тему також а, там, приклад навести воєнкоми, які там, безліч воєнкомів, які покращили свої статки за час цієї війни. Керівниця МСЕКу, якої шість з половиною мільйонів доларів готівкою. Ну це ж не спецоперація російських спецслужб.
Е, ні, пане Іване, це, це абсолютно не спецоперація. І стосовно Діп, Діпстейта теж це не спецоперація Росії. Я казала про інші е, от, е, вкиди, та, що Т Ц К там когось вбивають, що тут щось, ось, ось про ці вкиди.
Ага, ага, все, зрозумів.
Та, просто я кажу, їх стільки багато, що я навіть не можу от одразу всі-всі-всі згадати.
А, я зрозумів. Дивіться, що росіяни роблять? На жаль, ми самі їм даємо приводи. От ще раз. Ну, їм навіть не треба багато-багато чого вигадувати. Так, є там м, така категорія, їх, я бачу, в мережі називають баклан-фільм, коли росіяни починають там знімати відеоролики, начебто від, від ем, а, імені українців, що там, начебто українець, він знаходиться десь на передовій, його кинули, він гине. Ну, видно там по окремих моментах, що це все подстава, це все імпровізація така російська в одну сторону. Але росіяни просто активно користуються тим, що є у нас. Бусифікація. Вони бачать в мережі цей відеоролик, зранку товариш майор з Ф С Б відкриває, ага, чудово, так, що мені треба? Фокус. Прибираємо початок, прибираємо кінцівку, беремо середину, як там представник Т Ц К женеться за там людиною, нам потрібно. І потім там гортають там в певну, певну там цю бумагу подарункову і продають, дарують українському глядачу. І він, ми ж знаємо, що український глядач, він дуже імпульсивний, він дуже імпресивний, він пасіонарний, він тільки бачить, все, одразу треба поділитися куму, свату, брату, однокласниці, чоловіку, дружині, всім розіслати, не зважаючи на який там контекст був, а що там було на початку. Ще раз, ми розуміємо, Т Ц К, бусифікація, це взагалі навіть не обговорюється, це зло, але є багато інших моментів, де вони просто роблять правильні акценти, десь влучні, десь невлучні, і потім знову повертають в наш інформаційний простір.
Це, на жаль, таке є, знаєте, і особливо, коли от перекидають інколи такі новини, посилаються, що а в мене там мама подруги татового сина, вона там десь працює лівою прибиральницею край, крайньої п'ятої кімнати в Ес Бе У або десь там в, в ГУР, і вона там десь бачила, колись чула щось від людини, яка десь колись проходила повз Буданова.
Так. Чула.
Да, таке є, і тому тут треба справді лише керуватися здоровим глуздом, аналізувати те, що ту інформацію, яка нам подається, і думати, кому вона може бути вигідна. Пане Іване, я вам дуже дякую за те, що ви долучилися до нашого ефіру.
Дякую дуже, дякую.
Іван Ступак, військовий аналітик, колишній співробітник Ес Бе У, був разом із нами на зв'язку. Ну а я ж запрошую вас написати свій коментар, поставити вподобайку, підписатися на канал і напишіть, а як ви аналізуєте ці новини і чи ви не піддаєтеся на емоції. Дякую вам за цю розмову. До зустрічі.